Ти сама викликаєш пігментацію. Просто зараз на твоєму тілі формуються плями через помилки та незнання. Скажу навіть більше, твій улюблений парфум може викликати появу пігментації. А ще літня засмага, лазери для сяйва, мій власний досвід і солодощі можуть спровокувати твою шкіру і залишити слід на все життя. Але пігментація – це не вирок. Тож просто зараз розкажу, як не зіпсувати шкіру і прибрати надокучливі плями раз і назавжди. Я Наталія Бобок, науковиця, лікарка. Вже понад п'ятнадцять років я вивчаю системні антиейджинг підходи для збереження краси, здоров'я та довголіття. І це, говорить шкіра, випуски, в яких я буду ділитися з вами конкретними інструкціями, науковими дослідженнями та власним досвідом в області краси та здоров'я. Уявіть, ваша шкіра – це полотно, а меланін – це фарба. Цей натуральний пігмент відповідає за колір вашої шкіри, волосся та очей. Виділяють два найпоширеніших види меланіну – еумеланін та феомеланін. Еумеланін є основним пігментом у людей з темною шкірою та волоссям. Він зустрічається у двох формах – чорний і коричневий. Феомеланін має червонувато-жовтий колір і переважає у людей зі світлою шкірою. Меланін виробляють меланоцити у глибині шкіри. Уявіть меланоцити як маленьких художників. Їхня фарба – це меланін, який захищає шкіру від ультрафіолету, наче парасолька. Запускає художників до роботи спеціальний фермент тирозиназа. Він наче піч, що випікає меланін. Коли шкіра отримує сильний сигнал, наприклад, багато сонця, стрес чи запалення, тирозиназа прокидається і меланоцити починають посилено працювати. Якщо цей художник малює одну і ту ж саму ділянку знову і знову, то розливає фарбу нерівномірно, то з'являються ті самі пігментні плями, темні чи більш світліші. Ці, можна сказати, клякси – результат порушення нормальної роботи пігментної системи або пошкодження шкіри. Пігментні плями бувають різні, як кольори на палітрі у художника, і кожна має своє походження. Веснянки або науково ефеліди – це маленькі, рудуваті або світло-коричневі такі плямки, які з'являються через сонце. Їх поява обумовлена генетикою. Мелазма – це великі темні плями, схожі на географічну карту. З'являються через гормональні зміни, наприклад, під час вагітності або прийому контрацептивів, а також на фоні впливу ультрафіолетового випромінювання. Близько п'ятдесят Випадків мелазми мають генетичну схильність. Постзапальна гіперпігментація – це темні сліди, що залишаються після висипів, порізів, опіків або навіть неправильно проведених косметологічних процедур, наприклад, пілінгів, шліфування тощо. Це реакція шкіри на запалення і пошкодження. Наступне – це сонячні лентиго, відомо як старечі плями, це результат багаторічної дії сонця. Часто з'являються після сорока років на обличчі, руках, декольте. І на відміну від ластовиння, які можуть зникати за відсутності впливу сонця, лентиго стійке. Наступне – гіпопігментація – це світлі ділянки на шкірі. Вони виникають, коли меланіну навпаки бракує або порушений механізм його синтезу, наприклад, при вітиліго чи після опіків. Аби зрозуміти, як боротись з кожним типом плям, потрібно трохи краще дізнатися причини їх появи. Сонце – це такий невидимий лазер для шкіри. Сонце – це головний тригер, який активує меланоцити як сигнал тривоги, захищайся. Ультрафіолетові промені – це як лазерний промінь, який глибоко проникає в шкіру та запускає меланоцити. І навіть десять хвилин без ес пі еф – це вже достатній імпульс для утворення пігменту. ес пі еф п'ятдесят блокує дев'яносто вісім відсотків ультрафіолетових променів, захищаючи шкіру і уповільнюючи появу плям. Не думай, що погана погода тебе врятує. До вісімдесяти відсотків ультрафіолетових променів проникають крізь хмари. До речі, факт для тих, хто працює, знаходиться в приміщенні і думає, що не потрібно захищати шкіру. Стандартне віконне скло, за даними Міжнародної асоціації ультрафіолету, пропускає ультрафіолет типу А. Це саме той тип променів, які досягають глибших шарів шкіри і сприяють старінню, появі зморшок та пігментних плям. І оці промені вільно проходять крізь скло. В той же час, як майже сто відсотків ультрафіолетових променів Б і С типів блокуються. Таким чином, частина ультрафіолетового випромінювання проникає до приміщення і потенційно впливає на вашу шкіру. Наступне. Гормони – це диригенти, які змушують меланоцити малювати не ту картину. Стрес через кортизол провокує появу пігментації. Підвищення естрогену чи прогестерону, наприклад, під час вагітності чи прийому контрацептивів, активує фермент тирозиназу і ем сі один ар, викликаючи мелазму. До п'ятдесяти відсотків вагітних жінок стикаються, на жаль, з мелазмою. Важливо, що не усі протипігментні косметичні засоби підходять для вагітних жінок. Про це ми ще поговоримо далі.
Будь-які запалення шкіри – це теж стрес. І шкіра, захищаючись, відправляє в зону пошкодження меланін. Так з'являються темні сліди після висипань, подряпин, рубців або навіть грубого скрабу. Ці плями мають назву постзапальна гіперпігментація. Запальний процес активує цитокіни, сигнальні молекули, які розпалюють меланоцити. Підкреслю, що агресивні хімічні пілінги несуть у собі значний ризик виникнення після запальної гіперпігментації. Особливо у людей з типом шкіри третій, шостий за Фіцпатриком ексфоліація має бути дуже м'якою. Це міф, що люди зі смуглою шкірою не схильні до появи пігментних плям. Навпаки, вони у зоні ризику. Засмагла шкіра також підпадає у цю категорію. Д Н К – це також інструкція для меланоцитів. Мутація в гені ем сі один ар підвищує ризик веснянок, особливо у людей із рудим волоссям. Якщо ваші батьки мають пігментні плями, ви можете успадкувати таку схильність. Але головне знати, як ефективно та безпечно контролювати порушення пігментації. Про це ми детально поговоримо далі. Є також неочевидні чинники появи пігментації, а саме речовини фотосенсибілізатори. Ліки, такі як антибіотики, тетрациклін або звичайний ібупрофен, підвищують фоточутливість, викликаючи плями під сонячним промінням. Парфуми та деякі ефірні олії, наприклад, бергамоту, теж викликають фототоксичні реакції. Шкіра темніє після контакту з сонцем. Заскріньте собі список цих провокаторів плям. Якщо ви приймаєте ці препарати, уникайте прямих сонячних променів. Користуйтеся сонцезахисними засобами та захисним одягом. Ще один злий художник на нашому тілі – це цукор. Ми звикли думати, що цукор шкодить фігурі, зубам, але чи знали ви, що надмірне вживання солодкого може також впливати на появу пігментних плям і старіння шкіри? Так, це правда, цукор – один із прихованих ворогів нашого рівного тону обличчя. Коли рівень глюкози в крові підвищується, починається процес, який називається глікація. Про це я більш детальніше розказала у випуску про цукор. Обов'язково перейдіть і подивіться, це коли цукор карамелізує білки в нашому тілі, зокрема колаген, еластин, тих, що відповідають за пружність і молодость нашої шкіри. Уяви, що твоя шкіра як м'яка та еластична тканина, а цукор такий липкий сироп, що на неї пролили. З часом цей сироп перетворює тканину на жорстку, таку потемнілу, менш гнучку поверхню. У результаті глікації утворюються речовини ейджес, і вони небезпечні для шкіри через декілька факторів. Ейджес Пошкоджують колагенові волокна, прискорюючи появу зморшок, провокують запалення, через що шкіра стає тьмяною і подразненою. Стимулюють вироблення меланіну, тобто підсилюють пігментацію. І у дослідження Buck Institute було доведено, що ейтіс діють як такий тригер для меланоцитів, і шкіра починає темніти нерівномірно з плямами. Можна сказати, що кожна шоколадка – це нова пляма на тілі чи нова зморшка на твоєму обличчі. Дефіцит вітаміну бе дванадцять також порушує баланс меланіну. Але якщо пігментні плями вже з'явилися, не панікуйте, правильний професійний догляд вдома допоможе вирішити проблему. Головне – підходити комплексно і не шукати одну просту чарівну пігулку. Перше. Перед тим, як наносити на шкіру будь-які активи, її треба дбайливо очистити від забруднень, поту, надлишкового себуму. Пам'ятайте, що шкіру не варто вмивати до скрипу, особливо коли вона вже і так виснажена. Обирайте лише слабокислі очищувальні продукти з pH від чотирьох до семи. Друге. До б'юті-рутини варто додавати продукти з кислотами. Окрім ексфоліації, вони додатково балансують pH та створюють на поверхні шкіри кисле середовище, яке пригнічує утворення шкідливих бактерій і забруднювачів, а також мінімізує вплив негативних чинників довкілля. Як наслідок, ви отримуєте рівний тон, зменшення висипів і почервонінь, а від деяких кислот – освітлення і зменшення пігментації. Рекомендую почати застосування кислот з трьох разів на тиждень ввечері і поступово збільшувати частоту до використання двох разів на день. Але обов'язково пам'ятайте про ес пі еф. Наступний етап. Переходимо до серумів та кремів. Якісні продукти проти пігментних плям не маскують пігментацію, а надають комплексний вплив на шкіру. Безперечно, мета номер один – це зменшення вироблення меланіну. Воно досягається завдяки тому, що активні компоненти серуму і крему проти пігментації блокують тирозиназу, і меланіну утворюється менше. Одним із найдієвіших і безпечних інгібіторів тирозинази є аскорбінова кислота, тобто вітамін С. Він також працює як антиоксидант і має освітлювальну дію, допомагаючи зробити тон шкіри більш рівномірним. Але зверніть увагу, що жиророзчинний вітамін С нового покоління, він в п'ятдесят разів ефективніше, ніж водорозчинна аскорбінова кислота. Оптимальна концентрація вітаміну С Ті джі ді жиророзчинного п'ятнадцять відсотків. Будьте скінтелектуалами, вивчайте етикетки, аналізуйте склад засобів, які наносите на шкіру, та обирайте косметику, що справді діє, що справді працює, а не просто для галочки. Окрім того, запам'ятайте, що сам по собі вітамін С нестійкий і легко окислюється, через що засоби втрачають свої корисні якості і, навпаки, можуть викликати почервоніння, та подразнення. Щоб цього уникнути, вибирайте непрозорі ємності з помпою обов'язково, які перешкоджають впливу сонячних променів та кисню. Пункт чотири. Запам'ятайте правило. Зранку наносимо серум з вітаміном С, а ввечері обов'язково засоби, спрямовані на відлущення верхнього шару шкіри. Це кислоти гліколєва, саліцилова, молочна, а також ретиноїди, що прискорюють оновлення клітин. Правильні ретиноїди – це і дієво, і безпечно. Вони підвищують еластичність шкіри, розщеплюють жирові пробки, очищують та візуально зменшують пори. Багато хто боїться ретиноїдів, бо ринок заполонили застарілі і малоефективні формули. А новітні ретиноїди, наприклад, гранактивний ретиноїд, який ми використовуємо в інституті, є чи не найефективнішим засобом у косметології, доведений тисячами досліджень. Я записала окреме відео, де від А до Я розкрила всі нюанси про ретиноїди, як застосовувати, що брати, які протипоказання. Посилання шукайте під цим відео. Отже, очистили шкіру, наситили вітаміном С зранку та покращили ретиноїдом ввечері. Але це не все. Протокол для освітлення пігментних плям на обличчі також обов'язково включає зволоження і відновлення бар'єру шкіри. Пам'ятайте, що зволожувальні і відновлювальні креми – це щит, що запечатує, зберігає результати усіх інших процедур. Без них, а значить без нормально функціонуючого епідермально-ліпідного бар'єру, всі результати будуть губитися, бо шкіра не зможе ефективно зберігати та засвоювати активи, а також захищатися від шкідливих впливів ззовні. Тому у будь-яку пору року зволоження і відновлення – це такий must-have. А зараз дуже важливий момент, бо дехто з вас труїть себе, навіть не підозрюючи цього. В Україні ще й досі продають засоби з хімічним елементом, який заборонений в Євросоюзі вже двадцять п'ять років, а у США п'ять. І це гідрохінон. Неодноразово було доведено, що він може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям, а саме знижувати рівень глютатіону, це наш природний антиоксидант, який захищає клітини. Через це порушується баланс у шкіри, можуть руйнуватися меланосоми, капсули, які переносять пігмент. І навіть самі меланоцити клітини, що виробляють меланін, можуть гинути. А це все може спричинити небажані ефекти. Наприклад, світлі плями на шкірі, як при вітіліго або при лейкодермії, де шкіра повністю втрачає пігмент. Окрім того, безконтрольне використання гідрохінону може викликати охроноз, коли шкіра втрачає природний колір і набуває синювато-сірого сірого відтінку. Крім того, якщо шкіра, насичена гідрохіноном, потрапляє під сонце без ес пі еф, вона може зреагувати запаленням і ще більшим потемнінням. Роздратування шкіри, сухість, почервоніння, також можливі ускладнення. Тому закликаю вас, обирайте тільки перевірені, безпечні засоби для своєї б'юті-рутини і ніколи не використовуйте компоненти, які заборонені в Європі, а в Україні дозволені до використання. А які помилки допускали ви у боротьбі з пігментацією? Напишіть у коментарях, а я оберу найщирішу історію та подарую вам один продукт із протоколу анті-ейдж та антипігментація від інституту. Повернемося до протоколу лікування та попередження пігментації. Пункт шостий. Золоте правило, яке потрібно знати всім у будь-якому віці, при будь-якому стані шкіри. Захист від сонця – це база. Навіть якщо ви не на пляжі, навіть якщо похмура погода або зима, ультрафіолет проникає крізь хмари, вікна і все одно впливає на вашу шкіру. Саме сонячне випромінювання найчастіше запускає надмірну продукцію меланіну, пігменту, який створює ці пігментні плями. Обирайте сонцезахисний крем із ес пі еф не менше п'ятдесят. Використовуйте його щодня навіть у місті. Оновлюйте захист, якщо перебуваєте тривало на сонці або після купання. Не забувайте також про кисті рук, вуха, шию та зону декольте. Без щоденного ес пі еф навіть найдорожчі засоби не спрацюють або нашкодять. Сьоме. Профілактика появи плям. Це не лише про професійні косметичні засоби, а й про турботу про себе. Уникайте травмування шкіри. Я не про порізи або про неправильний догляд за шкірою. Будь-яке запалення чи травма може закінчитися появою плям. Не видавлюйте акне, це прямий шлях до темних слідів. Використовуйте м'які скраби або пілінги, уникайте грубих абразивів. Не роздирайте кірочки після ран. І запам'ятайте, всі механічні пошкодження – це підвищений ризик пігментації. Восьмий пункт. Наступний пункт – це підвищення захисту шкіри. Донедавна фотобіологія зосереджувалася переважно на впливі ультрафіолетового випромінювання на здоров'я шкіри, включаючи пошкодження Д Н К. Однак ультрафіолетові промені мають вагоме значення при дерматологічних захворювань, що посилюються під впливом сонця, включаючи фототоксичність, постзапальну гіперпігментацію та меланому. Індукція вільних радикалів під впливом ультрафіолетових променів, що призводить до утворення реактивних частинок, є одним з рушійних механізмів патології шкіри. Саме цей процес запускає синтез меланіну та гіперпігментації. Що з ним робити взагалі? Включаючи в догляд антиоксиданти, сполуки, які нейтралізують ці агресивні радикали, це Наші захисники. Найвідоміші антиоксиданти – це, звичайно, вітамін С і ніацинамід. Вони блокують окислення, а також вітамін Е, він захищає мембрани клітин. Клінічні дослідження продемонстрували ефективність сонцезахисного крему з антиоксидантами у пригніченні еритеми, викликаної ультрафіолетовим випромінюванням, та у зменшенні пігментації. Антиоксиданти запобігають розвитку пігментації і можуть бути включені до skincare стратегій фотозахисту. Важливим кроком у профілактиці пігментації є налагодження роботи внутрішніх органів. Низка патологій, пов'язаних із порушенням пігментного обміну, можуть безпосередньо проявлятися у вигляді пігментації. При нирковій недостатності також може формуватися пігментація, а шкіра набувати такого сірого відтінку. Тому важливо підійти до рішення з урахуванням усіх процесів, які впливають на процес синтезу пігменту. І печінка тут грає ключову роль, бо вона регулює гормони, антиоксиданти, навіть ферменти, що запускають пігментацію. Тож працювати потрібно комплексно, ззовні й зсередини. Печінка регулює рівень естрогену, тирозину та глутатіону, трьох факторів, що впливають на пігментацію. Якщо печінка працює неефективно, тирозиназа активується сильніше, естроген може накопичуватися, і це стимулює надмірне утворення меланіну. Тому важливо не лише наносити засоби зовні, а й підтримувати печінку зсередини. Збалансоване харчування, достатнє споживання води, фітопрепарати, антиоксиданти та інші спеціальні препарати можуть допомогти нормалізувати її функції і покращити стан шкіри. Корисна їжа – це не чарівна таблетка, але регулярне вживання таких продуктів, як брокколі, чорниця, горіхи та цитрусові, можливо, підтримка для шкіри двадцять чотири на сім. Цинк, мідь, селен та вітамін бе дванадцять – важливі мікроелементи, як було встановлено, потенційно допомагають у лікуванні порушення пігментації. Десяте. Фізична активність і контроль стресу. В стресі організм виділяє гормони, які провокують виникнення пігментації. Регулярна фізична активність покращує кровообіг, насичує шкіру киснем. Медитація, дихальні практики та йога знижують рівень кортизолу, гормону стресу. Якісний сон також покращує стан шкіри. Профілактика пігментації – це про захист, обережність, догляд і внутрішню турботу. Шкіра щодня бореться з ультрафіолетом, запаленням, стресом. Важливо якісно, безпечно та ефективно підтримати її і захистити. Якщо проблема з пігментацією стара, звичайні косметичні засоби не дають бажаного результату і ви хочете Піти на крайню міру лазер. Дізнайтеся спочатку всі нюанси та можливі наслідки. Чи безпечно це, чи дієво. Я сама робила лазерне видалення пігменту і поділюся з вами власним досвідом. Отже, лазерна терапія пігментних плям – це така косметологічна процедура, при якій розщеплюється меланін. Після цього залишки пігменту поступово виводяться з організму і шкіра набуває більш рівного тону. Лазерний метод застосовується для лікування мелазми, веснянок, вікових плям, постзапальної пігментації та навіть татуювань. Зазвичай потрібен курс із декількох процедур двох-шести з перервами між ними. Однак кінцевий результат завжди не прогнозований. А зараз я хочу з вами поділитися своїми фотографіями, своїм власним досвідом використання лазеру і тими ефектами, які я отримала. Я за новітні технології, але закликаю вас відповідально поставитися до свого тіла. Спочатку варто спробувати неінвазивні косметологічні засоби. Якщо все-таки наважилися на лазер, уважно обирайте клініку та лікаря, який буде проводити цю процедуру. Як і будь-яке медичне втручання, воно має ризики, можливі ускладнення та протипоказання. Перше – це гіперпігментація. Парадоксально, але після процедури пляму можуть потемніти. Це називається постзапальна гіперпігментація реакції шкіри на травматичний вплив лазера. Гіпопігментація, тобто втрата кольору. У деяких випадках шкіра на місці плями може стати занадто світлою або навіть вибіленою. Це такий небажаний ефект, який може бути постійним. Третє, якщо обрана занадто висока потужність лазера, або якщо процедура виконана некваліфікованим спеціалістом, можливі опіки, лущення, мікротріщини, а в рідкісних випадках рубці. Четверте, лазер – це мікротравма. У перші дні після процедури можливі почервоніння, набряк, легкий свербіж або печіння. Це зазвичай минає за один-три дні, але може триматися довше, якщо шкіра чутлива. П'яте, якщо шкіра була пошкоджена, а гігієна порушена, можливе занесення інфекції. У рідкісних випадках це призводить до бактеріального чи вірусного ураження, наприклад, реактивації герпесу. Крім того, зверніть увагу на протипоказання до проведення лазерної терапії, адже ваше здоров'я – це ваша відповідальність. Не нехтуйте застереженнями. Зараз даю на екрані вісім протипоказань для лазерної терапії. Скріньте собі, зберігайте, аби це завжди було у вас під рукою. Але важливо, після будь-яких процедур обов'язкове щоденне використання сонцезахисного крему ес пі еф. Я не втомлююся повторювати про нього. Без ес пі еф плями можуть повернутися або навіть стати помітнішими. Пігментація – це не вирок, а частина твоєї історії. Сонце, гормони, запалення чи генетика можуть залишити плями, але ти можеш їх контролювати. Захищай шкіру ес пі еф, доглядай м'яко, їж антиоксиданти та використовуй дієві та безпечні інструменти. Твоя шкіра заслуговує сяяти. Підписуйся на наш канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Давай підтримувати україномовний контент разом. Я вас обіймаю. Ваша Наталія Бобок.